Нині апостол Павел в посланні до Коринфян у п'ятнадцятій главі відкриває перед нами важне розуміння усіх наших гоненій, напастей, скорбей і навіть смерти за віру Христову. Каже Павел, для чого ми кожнодневно, ежечасно терпимо подвержені бедствия, напасти, суєти, гонення? Я кожний день умираю, свідчу тому похвалою вашу, браття, яку я мію у Христі Ісусі. Не обмануйтеся. Худі сообщества розвращають добрі нрави. Отверзвіться. Бо хтось каже, що мертві не воскресають, значить і Христос не воскрес. То безрозсудний, каже Павел, ти коли сієш зерно, якщо воно умре в землі, воно дасть плод. Но якщо не помре, зерно останеться само по собі. Так і християни йдуть у вічне життя, щоб тут умерти для всього світа в крещенні і вірою во Христа воскресшого із мертвих наслідувати Царство Божоє. І так, чому ми терпимо гонення? За що? Невже у нас не є других вибора, другого або якусь другу релігію? Ведь маса релігій є красно, йди в любі сектантські секти, даєш десятину на їх общину і тобі гарантують Царство Божоє. А тут у православних мало того, що тяжкі пости, майже двісті днів у році пости, середа, п'ятниця, сім тижнів перед Пасхою, сім тижнів перед Різдвом, майже так, коли місяць Петрів пост, два тижні Успенський пост нині, котрий ще якраз сьогодні уже на фінішові. Чому ми маємо так держати пост, да ще й любити врагів? Ну що за приписи такі тяжкі? Прощати братів своїх. І потім виясняється, що це було б рад... ні за що? Ні. Каже апостол Павло, не обманюйтеся. Христос воскрес із мертвих і відкрив нам путь вход у Царство Боже. Тепер може вернутися у Царство Божє. Як порозуміти би цей момент людям, котрі мало церковні? Можемо порівняти його із тим моментом, коли наші люди пішли на заробітки нині в Іспанію. Пішло туди, наприклад, сто тисяч робочих. Вони прекрасні робочі, вони великолепні робочі. І іспанці радуються, що у них робочі, котрі за невелику зарплату роблять тяжкі роботи. Но вдруг сообщається цим сто тисячам виходцям із Закарпаття, що домів можна вернутися, дома вже мир і можливість вернутися. Що будуть робити іспанці? Вони будуть казати: не вертайтеся ви домів, не слухайте ви нікого, у вас там ціла проблема, все погоріло, заляло водою, оставайтеся ви в нас. Точно ту саму роботу робить сатана. Коли Господь зійшов з небес і закликав нас до Царства Божого, з того часу непрестанно сатана внушає: Бога не є, не слухайте нікого, їжте, пийте, гуляйте, блудом ходіть, скачте, танцюйте, доки живоє, живий живоє, за смерть не думайте. І вдруг звучить одна унікальна організація, Православна церква канонічна, ні. Бог покликає до Царства Божого. Но ми тут заражені гріхом. Нам потрібно пройти лікарню, Церкву Христову, де сповідь, причастя, церковні таїнства виліковують нас від гріха, смерти, від вірусів смерти, щоб ми чисті омиті кров'ю Христовою і власним покаянням, і вірою во Христа Ісуса вирвалися з цього світа і через Церкву Христову, як ліфтом, поднималися до Царства Божого. Коли сьогодні терпимо закон про заборону нашої церкви, то там вписали, що наша церква нібито афільована, то есть таїнственно зв'язана із державою-агресор. Не вмісті з тим виявляється друга картина. Наша Українська православна церква керівництво має в Києві, управління в Києві, сама варить миро, проводить, а то, що афільована духовно з усіма церквами світу, це духовне єдинство і духовні моменти ніякий міровий закон не касається. Не є в Україні закон, який би казав, що це правильна духовність, а то неправильна духовність. Це свободна духовність, а це рабська духовність. Це питання не юридичного поля, це питання віри. Однак нам ото приписали, а вони таїнственно ворогам поклоняються. В Закарпатті нам то понятно, ми тисячу сто п'ятдесят років вже терпимо такої удари від австромадярів, від чехів і від Совєтського Союзу ми терпіли. Но ми сьогодні кажемо, но ведь Римокатолицька церква в Україні афільована з Ватиканом, Уніатська церква афільована з Ватиканом, і наші греко-католики, Мукачівська русинська єпархія греко-католицька також афільована з Ватиканом. І всі протестантські секти афільовані з, то з Англією, то з Америкою, або з Германією. Ну і центр і мусульман за границею, центр іудеїв за границею. Виясняється, одна наша Українська православна церква має управління в Києві і терпить удари і гонення. Вот почому ми сьогодні кажемо. Павел тоді вже говорив, чому я кожен день умираю за віру, чому терплю? Да тому, що Господь відкрив перед нами ту ясну істину. Воістину, ми покликані бути наслідниками Царства Божого. І так, що роблять люди, котрі крестяться в ім'я Ісуса Христа і вмирають для цього світа, і воскрешають першим воскресенням для духовного життя. Готуються через Церкву Христову повернутися у Царство Божє. Сьогодні передпразднство Успення Пресвятої Богородиці. Завтра величний праздник, особливо в Мукачеві, на Чернечій горі. Там уже сотнями років наші предки, карпатські русини, йдуть. Коли ще не було границь теперішніх, то йшли з Повчі сюди. Вся Пряшівщина теперішня у Словакії, колись границь не було. Ішла в Ужгород на Успення Божої Матері, в Мукачево на Успення Божої Матері. Удивительна була тоді година. Так от традиційно і донині Мукачівська Чернеча гора чекає вірних дітей Божих православних всього європейського ареалу, так як Почаївська всю Західну Україну скликує на молитву. І кресний ход до Почаєва показав, що вище сорок тисяч людей, котрі прийняли участь в кресному ході, навіть не вміщалися всі у лавру, показали воістину, скільки громадян України є мирних, благих, добрих, вірних християн канонічної православної церкви і вірних своїй країні. Ті люди, котрі назвали кресний ход, як написала одна газета на Тернопільщині, що то всі сорок тисяч агентів, вороги, чужинці, а це громадяни України. А значить, ми зрозуміли. Каже апостол Павел і нині, к ганьбі вашій, каже він, коли пише послання Коринфянам, деякі з вас Не знають і не вірять у Бога, не мають віри в Бога. І ми сьогодні кажемо, сьогодні в Україні маса релігійних організацій, в котрих люди не мають віри в Бога. Ну, числяться формально в розколі, в унії, десь там у секті, но реально люди, котрі не мають віри, вони починають боротися з Богом, з церквою. І коли всі другі організації вимагали від влади заборонити нашу церкву, причому то є заборонено законом, не можна просити владу ту, ту релігію заборонити. Це законом заборонено, називається розпалення релігійної ворожнечі. Однак всі, крім нашої православної церкви, розпалюють релігійну ворожнечу, настроюють проти нас людей, а ми чи відповідаємо? А ми їм відповіли кресним ходом Почаївським. Весь народ співав Божої Матері, радуйся, невіста, неневісна я, Ісусе, Сине Божий, помилуй нас грішних. І такі кресні ходи колись були в древності у нас. Мукачівський, тот великий небесний гора, то та небесна, Чернеча гора, котра з самих древніх часів свідчить, що там колись могли бути іще дуже давно вже перші паростки християнства. Не тому ли і Мукачівська єпархія на сьогоднішній день одна з самих древніших єпархій в Україні і, в принципі, європейських країн. І тому ми держимося православ'я, бо ми знаємо, що, маючи істинну віру, перед нами відкриваються духовні очі, висвітлюється Христов путь, і ми видимо Його. І сам путь, признаємося, узкий, тернистий, невдобний, терпи напасти, терпи ворогам, молися за ворогів, держи тяжкі пости, молися, причащайся. Но коли видиме на фінішу всього узкого путі світло царства, як ото виділи апостоли на горі Фавор, то каже апостол Павел, кожен день я вмираю, мене додівають, угрожають убити, а я служу Господу. Чому? Бо я, Павел, служу Богу, ну а цей світ що робить? Слухає сатану і переслідує християн. Боже, благослови наших людей, сторицею награди тих людей, котрі участвували у кресному ході в Почаївський монастир. Сторицею награди їх силу в ногах, в руках, в серцях і в душах, щоб вони, показавши такий подвиг віри і показавши остальним безбожникам в інших релігійних організаціях, нібито релігійні організації, а там повно безбожних людей, котрі замість того, щоб удивлятися подвигу віруючих, вдруг обзивають їх ворогами і шпіонами, то значить ми на правильному путі. Значить, ми вибрали добре нашу віру спасительну канонічну. Колись закінчиться і війна, і ми вияснимо всі нюанси церковні, як треба вести себе. Но на сьогоднішній день держимося з єдинством з канонічною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, щоб поки не відкриються другі варіанти або щось друге, ми би держалися в єдинстві, бо тільки в єдинстві нашому сила, благословіння Боже і нагорода у вічному Царстві Небесному. Амінь.